Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, зробити відеоогляд нашого демополя. От тут край обсіяний гібрид Саксон. І як ми бачимо, від посадка, як посадка забирає вологу чи затіняє. Вон бачимо, якщо взяти по дорозі, ось тут з краю добрий, і якось так завіхренням. Зараз зайду далі, все вам покажу, розкажу. Речі, з'являється гниль, а вон видно, жре гусінь. Гусіні тут дуже багато. Зараз зайду всередину і покажу вам, як себе почувають соняшники. Ну, тут край, як я вже говорив, Саксон. Він гарний. Але зайдемо трохи далі і покажу вам всі п'ять гібридів по порядку, починаючи з саксону. Да, корзинок багато вже почало гнить. Гусінь свою роботу зробила. Ну і розпочнемо. Ось бачимо Саксон. Зараз трохи зайду в нього, всередину. Ну от він має такий вигляд. Тут трохи сівалка пропустила, трохи далі. І пробіжусь, покажу вам п'ять гібридів соняшнику. Ну от перший Саксон. Густота, ну от як бачимо, густота чотири, не менше чотирьох штук на метр. Он. Ось так провести. чотири тут є. Так, я, так як я вчора в групі показав соняшник Саксон, там на другому полі, так мені розпочали писати, що там три максимум, ну максимум три з половиною. Ні, тут виставляли чотири штуки на метр і сівалка сіяла всі поля чотири штуки на метр. Це бачимо такий Саксон. Переходимо. Наступний гібрид ТОР.
Від компанії Євросем. По даним двом гібридам, так би мовити, ми їх, як, допустим, всі гібриди я обрабатував інсектицидним, дообрабатував інсектицидним протруйником, то ці два не обработав, ми, як би мовити, ну, друг друга з компанією Євросем не зрозуміли. І я його не обработав інсектицидним протруйником, і получились у мене зріджені посіви. От. Але корзинки, ви бачите, які. І проблема, гусінь давала йому. От. І воно так кажеться, що корзина дуже здорова, але він трохи зріджений. Тут, я не знаю, вина, я не скажу, що вина в посівному матеріалі, так як дані два гібрида, я зараз покажу наступний, не обрабатувались інсектицидним протруйником. І, як ми бачите, така картина. Плюс він дуже пошкоджений гусінню. Він що, найсмачніший був. Ну, а так, ну ось даже взяти, ось. Він би був би б такий, як де густота, його ніхто не з'їв. Ну, отакі були б корзинки. Ось. Оце такий був би тор, якщо б не був би зріджений. Ну, я не скажу, що це проблема була в сівалки, так як, ну, багато полів сіяли і все було, можна сказати, в ідеалі. Але проблема он жре і це мрак. Хоча я бачив в Ютубі і в Фейсбуці в колег набагато гіршу ситуацію. От. Наступний гібрид, гібрид Старк, також від компанії Євросем. Він уже намного вищий. І він, я не знаю чому, але він більш-менш, він, він практично не зріджений. Чому я, ну як би сказати, ну думаю, що тут більше була проблема в посівному матеріалі, в торі. А там, хто я знає, навіть взяти от на цю сторону, він густіший, він густота стояння більш-менш.
Тут гусінь також є. По вовчку соняшниковому присутствує. Ну, чистота посівів така. Тут вносилось тридцять грам трибуноролу метилу і все. Ні міждорядних обробітків, нічого я тут не проводив. Ну і він, до речі, якщо ви, як би сказати, спостерігати, він менш пошкоджений гусінню. Але має такий вигляд. Ось такий Старк. Йдемо далі. Трохи вовчка є. Ну, незначимо. Третій гібрид Шенон від компанії ВНІС. І по Шенону, да. Вспоминаю я слова колег, які мені писали, що проблема з вовчком соняшниковим, да, єсть. Майже везде і майже всплошну. Та й видно, що він, він присаджений. Присаджений він гібрид. Вовчок йому дає. Ну, якийсь врожай буде. Хоча корзинка така більш-менш стоїть. Ось. Гусінь працює, лучні метелики. І четвертий гібрид також від компанії ВНІС. Ой, забув назву, так хотів швидко сказати. Ну, я напишу в описі під відео. Ну, він по вовчку єсть, вовчок є, але не так багато. І він виглядає набагато краще.
От. Тут врожай буде. Ну, да, от даже взяти, присісти, ну, вовчка майже нема. Ось один. Ну, а так. Він краще, по крайній мірі, він краще тримає вовчок, чим Шенон. І там зараз вийду на край поля. Хочу показати, обсів також був саксоном. Ось. Гніє. Гниє. Зараз вийдемо. От такий має вигляд. Зараз покажу поле. Ну, як мовить, що маємо, то маємо. А, він тут даже, да, відрізняється. Зараз покажу. Тут десь стиковий рядок. А, ось, о, бачимо стиковий рядок здоровий. І... А, він даже відрізняється. Он даже вище камеру підніму. Ось. Зліва внісовський гібрид. Ну, я напишу в описі під відео, як він має назву на F. Чесно, ну не пам'ятаю. А це Саксон. От, давайте глянемо. А, давайте тут по заразіхі глянемо, по вовчку. От, в даному гібриду є. І давайте походимо, подивимося по саксону. Ось, в саксоні вовчку немає. От, давайте пройдемо, щоб не говорили, що не знайшов. Ну, ось, присідаємо. Та ні, нема, нема. Ну і тут, допустим, перейдемо. Ну і тут. Я не бачу, ні, он трохи є. Ну, тут не будемо говорити реклама, антиреклама. Будемо збирати врожай. Я якось зроблю, щоб показати, ну, зважу, щоб показати вам врожайність. І виходить, як я вже говорив, був у нас тут на демополі посіяний перший Саксон, потім ТОР, потім Старк, Шенон і п'ятий гібрид Я напишу. От. Ну, а бачимо крайовий ефект від посадки. Звісно, впечатляє. Менше випаровування вологи. Красота. Ну, такі то справи, друзі. Всім мирного неба, високих врожаїв. До зустрічі.